Добрий, Крисак на дванадцять.
Так, будь ласка, поки ознайомиться з матеріалами, надійшли з поліції.
Я фотографую.
Звертаю вашу увагу, що це не по цій ваш, не по цій заяві маєте дали відповідь. Почитайте.
Розгляну.
Почитайте.
Я звірюся зі своїми документами.
Зараз, зараз я хочу.
А, ні, то це взагалі інше. Абсолютно інше.
То я про що мову веду?
Абсолютно інше. Вони вчора мені це вже надавали. На іншому, на іншу скаргу.
То це ж не ця скарга.
Ну, в тому то й діло. Вони самі путають показання. Ні, то це не, не приймається, це не воно.
Ми чекаємо дванадцятої години і будемо далі слухати, що ми там будемо слухати, якщо нема відповіді. Матеріалів перевірки немає.
Ну, то ще й людина мала бути, окрім матеріалів. Ну, представник.
А він пише в своїй заяві там все, що без нього розглядати.
Ні, то це зовсім інша справа. Абсолютно інша. По цій справі ми вже розглядали. І то навіть це не вона, але так, частково вона, скажімо так, перекликається.
Чекайте.
Добре.
Я не готовий. Я не готовий. Судове засідання оголошується відкритим. Вінницьким міським судом Вінницької області розглядається скарга Крисака Сергія Володимировича на бездіяльність працівників поліції. Хто з'явився судове засідання?
Судове засідання з'явився скаржник Крисак. Судове засідання фіксується системою В К З.
Так, в зв'язку з вашим знаходженням вашої скарги і вашого клопотання суд повідомляв працівників поліції про необхідність з'явитися їх судове засідання та надати матеріали перевірки. Вам судом було перед судовим засіданням надано ті матеріали, які надійшли з від працівників поліції, але я як суддя бачив, і ви так як заявник бачили, що це ті матеріали, які направили які направила поліція, вони не стосуються вашої саме заяви, тої ж, яка розглядається сьогодні. Так?
Все вірно.
Так. Чи можливо скаргу вашу розглянути по суті?
Е, Ну, ви ж не переконалися, що відомості не внесені. Вони ж не надали витяг з Є Р Д Р, вірно?
Так отут.
То як ви думаєте, можна розглядати чи ні?
Я вас питаю.
Я думаю, що немає підтверджень, тому нам потрібно все-таки вияснити.
Суд вважає за неможливе розглядати вашу скаргу по суті. Суд буде повторно направлено запит, і суд буде зобов'язувати працівників поліції надати матеріали перевірки саме тої скарги, про яку ви, про яку йде мова сьогодні, що є там саме предметом сьогоднішнього розгляду.
Так, дуже добре було би, бо дійсно, а раптом вони внесли, а тут е, скарга безпідставно розглядається.
Ну ви ж дивіться, ви читали тут, тут ця відповідь, що, що стосується, там скарга така, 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 і також повідомляю, що ухвала Вінницького міського суду надійшла тут тут та внесена до єдиного реєстру судового розслідування, яке що ж реєстрували вони?
Е, ні, Просто, як вам пояснити, ми подавали щонайменше, в ос- в особі мене, подавали щонайменше чотири заяви про злочин. І оця відповідь, що вони надіслали, стосується взагалі іншої заяви.
Іншої справи.
Взагалі. До даної е, заяви про злочин жодного відношення немає. Я подавав двадцять восьмого нуль дев'ятого окрему заяву. Її не було внесено в відомості до Є Р Д Р. Тому е, я звернувся до відділку поліції, щоб надали мені витяг. Вони мені не надали. І першого десятого я з- написав ще одну заяву про злочин, яка не стосується, ну, тих відомостей, які вам були надані.
двадцять третє жовтня на десяту годину.
Е, почекайте, а це який ти день тижня?
Четвер наступний.
На яку годину? А повісточку дайте. Ти.
десята, десята година. Зараз дамо вам.
Так, добре.
десята година, двадцять третє жовтня.
Я думаю, доцільно було б їх повідомити і попередити про відповідальність за неповагу до суду, якщо вони вже в третій раз вирішать проігнорувати з- вашу вимогу.
Нагадайте мені, що?
Є відповідне рішення, здається, Верховного суду. Якщо поліція не являється за викликом, то це м, можна розглядати як неповага до суду. Я не пам'ятаю просто зараз, який номер, але таке рішення є.
Чекайте в коридорі, зараз вам принесу.
Да, добренько, дякую. Чекаю.
А по завтрашній ніяких відомостей ще не надавали?
Поки нічого не було.
Бо в мене просто завтра ще одна скарга розглядається на той самий час, на одинадцяту годину.
Поки мені по тій скарзі нічого не було.
Гуменюк. Не зрозумів.
На даний час немає ніякої інформації.
Добренько, тоді очікуємо. До побачення. Буде чим підписатись? Чи вам не потрібно підпис? Не потрібно? Хорошо.